Усі діти, які займаються спортом і представляють Олександрію на змаганнях різних рівнів, проходитимуть медогляд безкоштовно. Про це перед початком засідання виконкому повідомив Сергій Кузьменко.
Провели нараду із управлінням охорони здоров'я, із департаментом, із управлінням освіти і відділом молоді та спорту. Порадились, яке ми можемо знайти рішення, і, очевидно, буду просити і вас, колеги, члени виконавчого комітету, підтримати, і переконаний, що депутати на сесії також підтримують. Нам потрібно приблизно, так порахували, мільйон гривень виділити з міського бюджету для того, щоб діти, олександрійські діти, які займаються спортом і приймають участь в змаганнях, мали можливість впродовж цього року безкоштовно проходити такий медичний огляд.
Також у зв'язку з великою кількістю хворих на ГРВІ серед дітей міський голова доручив управлінню освіти промоніторити статистику відвідувань учнями навчальних закладів і, якщо є необхідність, оголосити карантин.
Маємо інформацію і бачимо про те, що дуже багато сезонних захворювань, грип, віруси і таке інше. Я розумію про те, що у нас форма навчання, вона десь там змішана і є певна ротація, тому знаю, що є можливість там певним класам знаходитися вдома. Ось. Але тим не менше слово карантин ніхто не відміняв, і це формула для того, щоб реагувати на такі сезонні захворювання. Не говорю, що такий час настав в місті Олександрії, але прошу вас завтра, сьогодні порадитися, завтра надати пропозиції щодо того, яка форма навчання повинна бути в місті Олександрії. Якщо ми говоримо про те, що потребує карантинних заходів, значить такі теж будемо розглядати.
Не залишать без уваги і сили оборони. На підтримку військових на сесії міської ради розглянуть питання виділення майже двох мільйонів гривень на допомогу армії.
Наші сили оборони кожного дня потребують нашої підтримки, нашої допомоги. Тому на найближчій сесії будемо розглядати виділення майже двох мільйонів гривень нашим силам оборони. Потребують їх як і військові частини, які знаходяться на передовій, які кожен день захищають нашу країну, так і маємо подбати про реабілітацію, лікування тих людей, які отримали поранення. Маємо подбати про гідне вшанування пам'яті тих, хто загинули. Тому, як уже сказав, два мільйона гривень з міського бюджету виділяємо силам оборони для того, щоб надалі Разом захищати нашу Україну.
Члени виконкому під час засідання підтримали рішення відкрити відділення спортивної акробатики на базі ДЮСШ номер два, затвердили перелік платних послуг та тарифів на платні медичні послуги, які надає ка пе «Центральна міська лікарня», розглянули ряд земельних питань та внесли зміни до бюджету.